Я дуже рада, що я з вами, що я за вами не слідкувала давно, я випадково натрапила, був якийсь нейл-марафон, і я там натрапила. Потім я попала на вебінар. І після вебінару вже, ну, я там підписалась на вас, там пару днів, може, після вебінару пройшло, і так, ну, просто ви мені так от внушили <laughs> довіру своїм прикладом. Я в захваті від вашого курсу. Я розумію, яка це величезна робота, і вже коли ти сам щось робиш потрошки, в тебе не виходить, ти там ці два уроки, я не можу ніяк це записати міні-урок. Да? І я розумію, які у вас величезні уроки, яка у вас команда, як... Ну, навчання просто шикарне. Я от розповідаю своїм клієнтам, що це не просто тобі там сухо подана якась інформація, конкретно, що тобі треба зробити. Це просто настільки всебічний розвиток просто у всьому там. От я теж, ну,